Розібрав антенну з квашні вроді, Quansheng. От, напис тут є. Антенна. Такий корпус. Що всередині? Бачите? Отак от всередині все виглядає. Як бачите, тут центральний провідник йде через конденсатор на середину катушки. Навіть не на середину, а на спочатку йде з корпуса шість витків. Конденсатор до цієї точки під'єднаний. І після трьох витків і на сам штир. Ось така ось антена. Вона на сто сорок п'ять мегагерц не попадає, а десь сто п'ятдесят чотири у неї резонанс. А на сімдесятки вона взагалі не резонує ніде. Ну, тобто чотири з половиною, п'ять ка ес ха у неї в районі чотириста тридцять чотири, щось там таке. Тобто така от антенна. І розміри самого корпуса, розміри самої антени. Така схема. шість витків, три витка і неізвісний конденсатор.